День Святого Миколая. Історія та традиції свята. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про День Святого Миколая. Можливо, вас уже цікавило питання, як виникло це свято, які традиції святкування цього свята в Україні та інших країнах, коли його відзначають та звідки Миколай знає, яке саме подарунки від нього чекають діти. Ну що ж, як же виникло свято? Свято Святого Миколая. Святий Миколай народився багатодітній родині Феофана та Нони у дві тисячі сімдесятому році. Це ще, діти, було до нашої ери. У них не було дуже довго дітей. І сім'я сказала, коли народиться хлопчик, його присвятять релігії. Ось і народився хлопчик, і його назвали Миколай. Традиції свята в Україні. Головна традиція святкування свята Миколая в Україні та інших країнах – це, звичайно ж, подарунки, де діти заходять в панчохах в себе під подушками та під скринями подаруночки. Вважається, що шостого грудня вночі святий Миколай тихенько підкладає подарунки добрим і слухняним діткам. Тому діти вірять в ці дива і з нетерпінням чекають на свято Миколая. Ще одна є гарна традиція, коли відзначають свято Миколая в Україні. Це також відкриття новорічної ялинки у всіх містах. Але, на жаль, малята, ми не зможемо з вами та з вашими рідними погуляти навколо ялинки через те, що в нашій країні йде війна. Але ми віримо, ми знаємо, що скоро наступить перемога, і ми будемо всі разом святкувати новорічно-різдвяні свята, співати пісень, водити хороводи та прославляти наших героїв-переможців, які перемогли ворога і принесли на нашу землю мир. Діти, а ви хочете знати, як святкує День Святого Миколая в інших країнах? Ось, наприклад, у Франції. Свято Святого Миколая святкують діти. Свят Миколая зовсім наче ім'я. Він зветься Пер Ноель. Бородатий дідусь в день Святого Ніколя подорожує верхи на віслюку з кошиком подарунків для слухняних дітей. Через димар Пер Ноель потрапляє в будинок і залишає подарунок взутті, де діти лишають заздалегідь. У Фінляндії Святого Миколая називають Йоулупукі. Він подорожує оленями. Він стукає в двері під час святкування, запитує в господаря, чи в будинку слухняні дітки, чи ні. Лиш тоді дає подарунки. Проживає Йоулупукі разом з гномами в Лапландії. Саме туди йому надходять тисячі листів з проханнями та побажаннями дітей з усього світу. Ну що ж, малята, ви багато цікаво дізналися про свято Святого Миколая. І я знаю, що Святий Миколай здійснить всі ваші бажання, тому що ви були слухняними, добрими та розумними, а в нагороду він вам лишить подаруночки. От наша розповідь добігла кінця. На все добре, мої хороші, веселих вам свят!